Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Зробила невеличку підбірку, що я з різних міст позбирала для вас на продаж. Ось такі гарненькі квіточки вчора купила ще на барахолці. Дивіться, гладіолуси, але вони такі маленькі, низенькі. Ну і зараз початок липня. Я думала, що гладіолуси бувають трошки пізніше. Так, ось такий я зробила огляд одразу з цінами. Можете робити скрини, скидати. І трошки треба підживіти мій YouTube канал, бо він почав так активно рости, рости і знов зупинився. Я не знаю, що то йому треба. Були просмотри по 3000 просмотрів, переглядів і знову 25 переглядів. То повертаємось на YouTube і спробуємо якось його підживити. І так, розпочинаємо показ з того, що близенько. Ось такі чехословацькі прикраси, біжутерія в робочому стані. Все застібається, працює. Ось таке кольє. 150 гривень, всі камінці на місці. Застібка. Зараз покажу поближче. Застібка і камінці, все на місці. І це в нас брош. Ось такою звичайною застібкою. Медуза, чи як він називається. Можна так вдягти, можна так вдягти. Кому як більш подобається. Брошка 100 гривень. Далі іграшка Чиполліно радянських часів, пустотілая. Це для поціновувачів, колекціонерів, подальшого продажу за кордони України. 100 гривень, він десь приблизно 25 сантиметрів. Рюмочки з товстого скла, різнокольорові, по 30 гривень за штучку. Зараз в мене є 6 зелених Такий бірюзовий один і синеньких такий, ну, звичайний синій, не темний, не бірюзовий, саме просто такий синій колір. Їх є багатенько, то запитуйте. Ну і кількість вона, і кількість, і колір завжди змінюється, їх активно беруть. Тому запитуйте, що зараз є в наявності. Так, спецовник курочка 250 гривень з золотом. Буває з люстром. Це саме з золотом. У гарному стані. Ну, пробочки немає, їх ніколи немає. Перший сорт в гарному стані, не затерта, без сколів, без нічого. Так, тарілочки. Кому не вистачає, чи для колекції по 80 гривень. Ось ця мисочкою. Так вона простенька, але тут клеймо таке стареньке, непростеньке. Є в одному місці кракелюр. Ось цю. Ось. Все інше без кракелюру, і вона така важкувата. Так, і ось та тарілочка Зік. Вона без кракелюру, без сколів, без тріщин. Вона глибока 24 см. Так, ось такі у нас бра дерев'яні з вимикачем таким. Ціна 250 за 2, але інший потребує ремонту. Ось тут відклеїлось. Ну і треба якось виводити провода. Я не знаю, як це робиться. Там щось всередині є. Ну, я і електричество — це різні, різні зовсім речі, несумісні. Йшли без плафону, тобто просто під якусь лампочку, свічку. Два штуки 250 гривень. Ось такий дуже мініатюрний, гарненький набір. Це дружківка, перший сорт. Ну, вони зовсім маленькі. Я не заміряла. Давайте ось тут у мене є рулетка. Зараз з вами заміряємо.
Так. Маленькі 13 сантиметрів, 6 штук. Ну і велика, мабуть, десь 18. Так, 18 з половиною велика. Не були у вжитку, мабуть, не знайшли їм ніякого <clears throat> способу, куди їх приміняти, використовувати їх куди. Ну, я також не знаю, чесно. Таке манесеньке, мініатюрне, для чого його використовувати? То ось і позолота вся на місці. Такі дуже симпатичні. За набір 250 гривень. <clears throat> Цукорниця. Як ви бачите, за дизайном це в нас київський завод. Ось клеймо. Люстрове покриття, не золото. Ніяких сколів, тріщин немає. Є просто заводські ось такі промазі по деколі. Покажу вам кришечку. Все ціленьке, гарненьке. 200 гривень. Так, чашечка. Додала її в останній момент, вибачте, вона ще не помита. Це старенький довбиш, другий сорт. Є трошки затертості по золоту, тому 50 гривень. За масштабами моєї руки, то, бачите, це не велика, вони бували такі великі з такими помаранчевими чи зеленими кружками. Це маленька, 200 мл. Звичайна чайна. Легенька, гарненька, симпатична. Так. Далі, Дід Мороз мені такий трапився. Ось ціна в нього сезонна, тобто невеличка, як для нього, 350 гривень. Під Новий рік вони коштують дорожче. Є в нього там з однієї сторони невеличкий недолік.
Ось тут. Треба трошки реставрувати його. Так, щось тут у нього намотали, намотали. Так, <clears throat> палиця його рідна, а оцей сніговичок не рідний. Просто я його тут залишила, як він був. Бо мені здається, він також з тих якихось часів. А можливо і ні. А можливо і так. Не знаю. Так, є в нього цінник. Обережно, обережно. Ось. Один карбованець 85 копійок. Тобто, бачите, що він українського виробництва. Так, обличчям поближче покажу, що там всі фарби на місці. Ну, тут я не вважаю, що великий недолік в нього на боці. 350 гривень, зараз за нього гарна ціна. Так. Ось в цій техніці зроблені вироби по 200 гривень в гарному стані, без дефектів. Ну, це вже така класика кожної барахолки, кожної закупки. Просто різними кольорами так замірюємо. Ваза 20 см, глечик 17,5 см. Ваза кольори білі, жовті, помаранчеві, трошки синенькі. Глечик багато білого, помаранчевого і трошки синього. Так, їдемо далі. Соусник Світловодського заводу. 150 гривень, ручний розпис, глазки з обох сторін, люстрове покриття. Це від набору для вареників. Там макітра, такі стакани, піалочки і от до них ще такий соусник. Дуже гарні набори, на жаль, трапляються рідко, тому кому треба доукомплектувати свій, ось таке, можете придбати такий соусничок. Ваза полонська, другий сорт, без недоліків.
Ось поближче малюночок. Дуже ніжний. 300 гривень така вазочка. <clears throat> Так, забула сюди цінничок зробити. Ось така старовинна вишивка в рамці. Рамка більш сучасна, мабуть, рамка десь з 90-х. В такій техніці робили. А вишивка, бачите, канва старенька. Вишивка хрестиком. Ось так просто картонами, гвіздками зроблена. Так, забула її номер. Забула її <clears throat> розмір вказати. Так, 23 і ширина 19. Гарні такі яблука. Ну, мабуть, що яблука, да? Не айва, яблука. 19 на 23, 300 гривень. Так, ваги на 5 кілограмів в робочому стані. Мають такий цікавий вінтажний вигляд. Так, ось це алюмінієвий такий підносик. Так, причому по стану тут, може, вам чоловік зможе його трошки виправити. Так, оце сюди ставиться. І оцей бігунок на кілограми, а цей бігунок ще додатковий на грами. Так, виробник Дніпропетровськ, весы бытовые, ручки є з обох сторін ось такі. Ну, мені дуже подобається дизайн, він такий просто можна на кухні поставити як декор. Коштує 400 гривень. Я перевіряла, показують більш-менш, <laughs> ну, більш-менш там ці грами, і також, можливо, вам чоловік бризне якийсь ведешку якусь, щоб оце ходила легше, але бо воно так трошки, трошки приржавіло. Ну, але бачите, я лівою рукою одним пальцем то все двигаю. Це грами.
Ось написано, що 5 кілограмів. До 5 кілограм, від 50 грам до 5 кілограмів. Потім на моєму телеграм-каналі покажу додаткові фото з усіх боків. Ну і одразу хочу сказати, щоб підписувались на мій телеграм-канал. Там одразу з'являються ці всі новинки з замірами, з фотографіями. Також хочу сказати за доставку. Відсилаю будь-яким оператором поштовим. Укрпошти не боюся. Можна накладним платежем, можна через OLX. Якщо довіряєте, можна одразу на картку. От. Ну і, вибачте, одразу, як у нас таке ліричне відступлення, хочу вибачити за мій голос. Я розумію, що він не дуже гарно він звучить, то це в мене таке лікування. Так, і ще окремими епізодами покажу вам ще трошки інші придбання мої. Ось такий ще килим я купила. Стан середній, одразу скажу, є дірочка, є затертості. Ось, бачите, в нитках є такі вже недоліки. Чи по складкам. Так, і дірочка. Дірочка, ось з цієї сторони дірочка. Ось бахрома. Так. Ну і тут родина оленів. Родина оленів, мабуть, мама, тато і три оленятка. Колір, ой, розмір, не знаю, не міряла, ну десь приблизно 2 на 2,5, чи метр 80 на 2,5, такий якийсь розмір. Бачила в Тіктоці молодий хлопець, ну років до 25, шиє такі крутезні куртки. Просто, просто бомба. Там ціни кусаються, там 4, там 5, 6 тисяч за куртку. От з таких пледів, з килимків, оці марселєві такі покривала з Ну, дитячі такі. Навіть з тих таких шерстяних солдатських ковдр, ото там зелені з білою смужкою, навіть з таких. Якби ось так не кусався цінник, ну 5 тисяч просто там за якийсь там куртку, піджачок я не готова викласти. Але я б купила собі просто, щоб ходити по барахолці. Я була б звезда, я б була б зірка барахолки. Ну, представте, от в такій куртці, <laughs> з таким оленем на спині. Тобто всі розуміють, з чого це зшито. Ну, бомбічний просто. Ну, знайду його, цього хлопця в тіктоці, може десь напишу в коментарях до цього відео, просто подивитись. Молодець, молодець, він показує весь процес, як це він шиє все, потім приміряє на себе. Ну, дуже талановитий хлопець. Так, ну, а якщо хтось хоче спробувати себе як дизайнера, або просто комусь він щось нагадує з дитинства килимок, він у продажі на такий свій стан. Ще раз покажу. На такий він стан, то ціна 300 гривень. Так, ну і кому ще цікаво, що це таке в мене і хто я по життю, а можливо ще й додаткова реклама, то я ще маю такий невеличкий міні-готель в Кривому Розі. Здається, здаються номера подобово, то кому треба, у відрядженні чоловік поїде, то звертайтесь. Ось це я просто спряталась в одному з номерів, щоб мені ніхто не заважав <laughs> працювати. Номери стандартні, не люксові, ну, стандарт чи полулюкс. Є однокімнатні, двохкімнатні, трьохкімнатні. Це такий номер на двох людей з кондиціонером. Тут як маленька спальня на два окремих ліжка і вітальня з кухнею.
Ось хвилинка реклами. Всі номери в різних стилях. Кому подобається, кому не подобається. Дизайном займалася моя мама в свій час, їй це дуже подобалось. І вона прям була у захваті від цього процесу. То це у нас номер називається Кантрі. Так, і ще хотіла показати, ось тут на стільці я поставила, не на продаж, а я купила вчора на барахолці. Купила ось таку фігурку для своєї подруги. Вона їх збирає. На щастя, поціновувачів гіпсових фігурок, особливо в поганому стані, не так багато, то можна їх купити недорого. Хотіла вам показати, бо вона мені самій дуже подобається. Називається «Подружки». Це в нас кунгур. І навіть з підписом автора Шатіров. Покажу зараз. Ось. Ну, вона прям, ну, дуже атмосферна. Такі дівчата з плаття, з білими воротничками, з книжечкою. Зачіски, дивіться, які 50-х років. Дуже вона атмосферна, мені дуже подобається той період. Ну, на жаль, збиті в них носи, і хтось так, ну, смішно вони виглядають, якісь клоунські носи їм такі поробили. Але це все можна зачистити, як для себе моя подруга збирає їх, це не на продаж. Просто помилуватися. Ось то. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Далі буде. Дякую всім за перегляд. До побачення.